Що робити, якщо військкомат ігнорує заяву на відстрочку взагалі?
О, це ж я кажу, що потрібно, перше, це запитом адвокатським витребувати інформацію, чому є така бездіяльність, але саме от військовозобов'язані повинні розуміти, що ну, раніше, ніж через 2 тижні, він і не відреагує на цю заяву про відстрочку. І знову потрібно розуміти, що наразі президент підписує десь там днів за 20, за 30 новий військовий стан до закінчення попереднього дії військового стану. І от коли новий військовий стан уже оголосили, ви повинні звертатися з заявою про відстрочку. У вас буде ще там 30 днів, і ви все добре зробите, а не так, як зараз я буваю в ТЦК, і вони кажуть, а всі там дочекалися тижня до закінчення строку дії військового стану і просто зібрались там, умовно кажучи, там 400 людей біля входу і щось всі хочуть, але це, ну, фізично неможливо. Тому завчасно робіть все. І немає відповіді, дочекалися, звернулися там 2 тижні дочекалися, звернулися з адвокатським запитом, витребували причину, тому що адвокатський запит – це 5 діб, суд, щоб зобов'язав надати відповідь, це 3 місяці. Тому, ну, економте свій час.